Зараз попробуємо зрізати грубу черешню. Так. Показую діаметр, путьовий діаметр. О, відносно пилки. Подивимося, чи можна таку черешню спилувати такою пилочкою чи ні. Головне по голові, щоб не дало. О, гриби якісь ростуть. Так. Тут є трохи. Тепер тут. О. Так. Що там ще кропаль лишилося, ну? Ага, зажимає. Ну що, вже можна пробувати ламати її. Так, а ну. Головне пилку, щоб на пилку не впало. Давай. І. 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 Е? Не хоче ще ламатися. Так, а ну. Ну, давай. О! Рухається. Так, може зараз пилку мою вламати. Це черешні. Не хватило діаметра. Я се босий. Теліпається. Якби чуть довша шина, легенько пішла б. А ну. Чуть-чуть не хватає. Давай.
Я ще одною рукою і двома руками впертися, то було б веселіше. О. О. Фу. Трохи не дорізав тут. Ну то таке. Фу, буде підкормка для рослин. Бо це дрова, це не дрова. Черешня це не дрова.